Колеги, зараз об'їжджаємо посіви соняшнику, попоказую зараз е, соняшники. Це на даний момент цей соняшник, який був е, відсіяний на середні сроки посіву. Якщо бути точному, це десь був посів, навірно, десь числа п'ятого травня. Е, Відсіяли його, і на цьому полі ми от спостерігали, були, де було дуже багато білана і подекуди прострелювала ложна мучніста роса. Зараз покажу, як він получився, от конкретно там прямо в масиві, яка шапка, яка виповненість зблизька. Колеги, от такий він получився в самому масиві. Доволі таки непоганий соняшник вийшов, але подекуди прострелює амброзія. Ми тут її не добирали геліантексом, тут просто одна обробка ґрунтовим гербіцидом і все. Тут такі от корзини. Корзинка повністю виповнена. І от, якщо взяти ладошку, то ладонь не обхвачує, неудобно трішки. Ну, браві шапки. Ось такі от, і вони туди, і якщо так глянути от в масив, то вони і в самому масиві. Залазити не хочу, бо зараз обчухраюся соняшником. Так що працюємо, зараз далі покажемо ще остальні посіви.